Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я розпочинаю вишивати ось такий наборчик і хочу з вами поділитися, поділитися з самого початку, як я його відкрила. Це наборчик від виробника KOMOD, має назву «Котик волошковий», набір для вишивки хрестиком. До набору входять дерев'яна основа, муліне Д М С, кольорова символьна схема, голка, аксесуари для оформлення. Розмір в хрестиках п'ятдесят п'ять на п'ятдесят шість, дизайнерка Ольга Дмитренко і автор ілюстрації. Виробник KOMOD. Цей набірчик я придбала для своїх дітей, хочу вишити і подарувати їм, бо в них дуже схожа кішечка. Кішечка Сірі, біленька така, з рожевим носиком, з рожевими вушками, але в неї є чорненькі плямки і чорненький хвостик. Спочатку я хотіла вишити ці плямки і хотіла вишити чорненький хвостик, але зараз я вирішила вишити все, як задумано автором. Це ж буде така, ну, не конкретна Сірі, а кішечка схожа на неї. І в неї отаке тіло також дуже схоже, <laughs> ну дуже схожа ця, ця сама кішечка на нашу. І я з задоволенням починаю його вишивати, незважаючи на те, що я не вишиваю ниточками по дерев'яній основі, бісером так, але ниточками я не люблю. Після двох наборчиків, які я вишила, я не дуже люблю це діло, я дуже наколюю пальці і не вишиваю зазвичай такі набори, але цей вирішила вишити. Дуже він мені сподобався. Давайте відкриємо і подивимось. Ось і так виглядає кольорова схемка. Одна схемка без бекстічу, друга схемка з бекстічем. Значки усі видно чітко, ясно. Я по таким схемкам, по кольоровим дуже люблю вишивати, мені подобається. На окремому листочку в нас дан ключик, ось ми бачимо ключик, і тут ключик до бекстіча. Все просто і ясно. Я люблю такі набори без якихось там мудрувань. Далі ниточки. Давайте подивимось на ниточки. Ось так виглядає органайзер зеленого кольору. Посередині ми бачимо логотип виробника KOMOD. І ось так у нас ниточки скручені, гарненько скручені. І тут на клаптику фетра у нас голочка. Ну, голочка дуже маленька, я не знаю, якою я буду вишивати по дереву, ну, спробую цією. Ну, манюнечка така <laughs> голочка. І ви знаєте, палітра ниточок, палітра кольорів цих ниточок дуже мені подобається. Я обожнюю блакитний колір і все це в таких моїх улюблених кольорах.
Так, і саме цікаве, давайте подивимось на основу. Ой, ще й блакитний фетр. Ну, я навіть не знала, що тут блакитний фетр. Все, як я люблю. І фетр синій, на якому голочка. Все в моєму улюбленому кольорі. Так, ось у нас так виглядає заготівочка для цієї киці. Не дуже велика, тож я вважаю, що я швидко її вишью. Дуже гарний блакитний задничок з фетру. Так, і підставочка. На підставочці намальована квіточка і лапки від котика. Клас. Дуже так класно. Так, ось тако буде. Я думаю, що так. О, і все війшло добре. Дивіться, як буде гарно. Я починаю вишивати. І забула я сказати, що вартість цього наборчика триста п'ятдесят гривень. Я купувала його у рукодільному сундучку. Тож, якщо вам сподобається в кінці, яка вийде в мене робота, можете собі також придбати. Тож, я починаю і буду ділитися з вами своїми враженнями від роботки і своїм результатом. І так, дівчатка, ви бачите, що всі хрестики я вже вишила. І мені захотілося вам показати саме перед бекстічем, коли я його ще не вишила, а ми маємо таку картиночку без штрихів, без, скажімо так, без марафету. Починала я вишивати з лівого кутка, починала з хвостика вишивати, вишивала блакитними ниточками, потім вишивала квіточки, потім я вишила вушка, дошила усі оці маленькі детальки, ось ці блакитні.
В останню чергу я вишила світло-рожевим ось оцю частинку, і потім сиділа, дивилася фільм і вишивала лише білими ниточками, зашивала весь білий фон. Ну, я не можу сказати, що воно важко, не дуже, але не дуже цікаво було мені. Так, яке в мене трошки є зауваження? Зауваження те, що в мене не вистачило таких світло-зелених ниточок. Дивіться, тут я хвостики просто причепила, щоб було видно, який треба колір. Але мені треба було вишити очко, ось це очко ліве, і в мене ниточки не було. Я могла, звісно, в себе в запасах знайти такого кольору, але я вже вишивала, світла не було, там шукати щось, то я взяла темно-зелений колір і вишила обидва очка темно-зеленим кольором. Хоча по схемі ліве очко повинно було бути блакитним. Але я як уявила собі, що то робити закріпки, то ні, я не, не схотіла. Я це по дереву, то, то вище моїх сил робити ці закріпки, я вже зробила два очка зеленими. Ось ви бачите по схемці, одне очко повинно бути світло-зеленим, а одне блакитним. Ще по схемці ми бачимо, що отут немає значків. Я вважаю, що якщо тут треба було вишити, то потрібні були бути значки. Або можна подумати, що тут потрібно біле, а, а ні. Я подивилася на схем, на картинку, і ми бачимо, що тут рожеве. Тобто значків немає в схемці. І я, я оцю смужечку вертикальну вишила також рожевими оціми ниточками. І ще, що мені трохи не сподобалося, то це зайва дірочка ось тут. Звісно, що її не видно, звісно, що можна не чіплятися до цього, але не повинно тут бути тут цієї дірочки. Тож, а вона тут є. А, а так, ниточки доволі такі приємні в роботі, але хотілося трохи довшої нарізки, бо за рахунок товщини дерев'яної заготівочки ниточка дуже швидко закінчувалася. Тільки взяла ниточку, враз-раз там ще пару там якихось рядочків вишила, а ниточка вже закінчилася, вже треба робити тут закріпку, закріпляти. Це те, що я не дуже люблю, і голочка прямо так погнулася. Ну то ладно. Тож, аби ще були трошки довші ниточки, було б ще й краще. І далі я пішла вишивати бекстіч. Бекстіч вишивається не лише чорними ниточками, але тут декілька кольорів. І, до речі, по ниточкам, окрім того, що не вистачило зелених, усіх інших ниточок вистачило ну, вдосталь. Чорні тут, чорними я не вишивала, це в основному буде для бекстіча, біленьких ціла пасмочка і блакитні тут ще є. Тож мені бекстіч вишивати буде чим. І я пішла. Світла немає, але ще видно. Можна ще й лампою скористатися, і буду вишивати. От і все, дівчата, я з великою радістю хочу показати вам готову роботу. Я давно вже не вишивала. В цьому році якось я більше в'яжу, більше шию.
Хоч це й маленький результат, маленький фініш, але все ж таки результат. Дуже гарненька киця вийшла, і що я хочу сказати? Я жалілася, що ось тут була зайва дірочка, вона мені не подобалася. Але ж я то дивилася по схемці, де були самі хрестики, коли почала вишивати бекстіч, то ця дірочка виявилася дуже вже й потрібна. Тож, моє зауваження було недоречне. Бекстіч я вишивала трьома кольорами: синій, чорний і рожевий, але рожевий ротик я зробила сама. Тут повинен бути ротик отакими ниточками, як очі. Але він мені виявився дуже таким, знаєте, сумним, і я <laughs> вирішила цій киці зробити яскравий рожевий ротик. Я бачу, що він значно яскравіший, ніж потрібен бути, але мені так закортілося, бо це дівчинка. Дивіться, який тут повинен бути ротик, ви бачите, не яскравий. Сумний, не яскравий. В мене рожевий яскравий. Так, синім кольором ниточки я обшила усю цю кицю. Чорним вишивався бекстіч на квіточках в одну і в дві ниточки. По краю квіточки в одну ниточку, а ось тут в дві ниточки. Більш така товстіша, ви бачите, тут лінія бекстічу. І потрібно було спочатку обшити кицю, а потім вишивати вусики. Я зробила спочатку вусики і потім просовувала голочку під ниточки тут, щоб вусики були зверху, але то вже нічого страшного. І що ще я зробила зайвого, тут клітиночки, оці клітиночки, ви бачите на голівці по краю не треба було вишивати. А я вже вишивала, вишивала все підряд і не дивилася у схему. В куточках мені не потрібно було вишивати ось ці хрестики. Ну, то вже так, я знаю, а так, хто не знає, той не додивиться. Все ж таки лінія бекстічу така більш-менш кругленька. Враження від цієї роботи і від процесу, від цієї роботи, від результату в мене дуже позитивні. Я пальці не наколола і, можливо, ще й вишила б ще якусь таку кішечку. Їх, їх у виробника декілька. Але мені сподобалася саме ця, тому що вона схожа на нашу кішечку. І зараз я, дівчатка, з вами буду прощатися і пропоную подивитися на нашу кішечку. Всім пока!